Увага! Штормове попередження! 18 січня у Черкасах погіршились погодні умови. Дуже сильні снігопади, хуртовини та снігові замети при швидкості вітру 25 метрів за секунду. У зв'язку з цим міська влада звертається до водіїв із проханням не виїжджати без особливої необхідності та не лишати без нагляду свої автомобілі на узбіччях доріг і тротуарах, оскільки вони заважатимуть роботі снігоприбиральної техніки. У разі виникнення будь-яких надзвичайних ситуацій, пов'язаних з погіршенням погодних умов, звертайтеся до відділу «Оперативна служба» за телефонами 1505 та 050 464 60 60. За інформацією підрядника, на черкаських дорогах уже працює 21 одиниця техніки. Однак через неналежну роботу автошляхи залишаються неприбраними.